З чого починається процес роботи над дизайн-проектом вашої мрії? Звичайно ж, з оговорення ваших побажань та ідей. Для цього ми надаємо вам спеціальну анкету, де зібрані питання щодо всіх важливих деталей вашого майбутнього інтер'єру. Ця інформація стає основною для подальшої взаємодії з вашим дизайнером та початком роботи над проектом. Для точного планування нам потрібні також обміри приміщень. Є кілька варіантів проведення обмірювання. Ми проводимо обмір перед початком роботи над проектом, ми проводимо обмір в процесі роботи, ви або ваш фахівець робите обмір самостійно. Варіант з обміром об'єкта в процесі роботи підходить для замовників, які заздалегідь хочуть подбати про проект, не мають поки доступу на об'єкт або він обмежений. В цьому випадку ми починаємо роботу з закресленнями від забудовників. Варіант із самостійним обміром є актуальним для тих замовників, які знаходяться за межами Києва та передмістя, в тому числі і в інших країнах. Для таких обмірів ми маємо докладну відеоінструкцію. Перший крок у створенні дизайн-проекту – це розробка планувального рішення. Ми пропонуємо кілька варіантів планування з урахуванням способу життя вашої родини. Дизайнер оговорить з вами переваги кожного варіанту та за потреби внесе свої коригування. Ваш дизайн-проект буде формуватися з урахуванням кожної деталі вашого стилю життя та уподобань. Запишіться на безкоштовну консультацію зараз і отримуйте покроковий план ваших подальших дій. Створіть свій ідеальний інтер'єр разом з нами.